Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя.
Зі страхом Божим і з вірою приступі.
Благословен, хто йде в ім'я Господнє, бо Господь явився нам.
Вірую, Господи, і сповідую, що Ти єси воістину Христос, Син Бога Живого, що прийшов у світ грішників спасти, з яких перший я. Вечері Твоєї тайної днесь, Сину Божий, мене причасника прийми, бо ворогам Твоїм тайни не повім, і поцілунку не дам Тобі, як Юда, але як розбійник ісповідаюся Тобі. Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царстві Твоїм. Пом'яни мене, Владико, коли прийдеш у царстві Твоїм. Пом'яни мене, святий, коли прийдеш у царстві Твоїм. Нехай не на суд і не в осудження буде мені причастя святих Твоїх тайн, Господи, а на зцілення душі і тіла. Боже, милостивий будь мені грішному. Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене. Без числа нагрішив я, Господи, прости мені.
Містична рожа, райська квітко, ти чудо Боже всіх чудес, прийшла до нас в нашій оселі, принесла ласку нам з небес, прийшла до нас в нашій оселі, принесла ласку нам з небес. Стоїть прекрасна Божа Мати, чоло в задумі, в очах сум, на серці болі і страждання, і від нелегких тривожних дум, на серці болі і страждання, і від нелегких тривожних дум. І бачиш ти, о люба ненько, як діти твої на землі, так безчисленними гріхами серця наповнили свої, так безчисленними гріхами серця наповнили свої. А син твій наш Спаситель світу, тебе до нас сюди послав, спасти заблукане стадо, за котре він життя віддав, спасти заблукане стадо, за котре він життя віддав. О, всенепорочная царице, рятуй нас, матінко, з біди, заповітами свого Сина по всьому світу нас веди, заповітами свого Сина по всьому світу нас веди. Перед твій образ припадаймо, Царице неба і землі, і щиро ми тебе благаєм за гріхи світу і свої, і щиро ми тебе благаєм За гріхи світу і свої. Рятуй, рятуй нас, Божа Мати, і Сина свого ублагай, щоби послав нам благодати на нас і український край.
Спаси, Боже, людей Твоїх і благослови спадкоємство Твоє.
Ми виділи світло істини, ми прийняли Духа Небесного, ми знайшли віру істину, нероздільній Тройці поклоняємося, вона бо спасла нас.
Слава Боже, вознесися на небеса, Боже, Твої сили небеса. Сили небеса, Боже, посіяй. Благословений Бог, що Твого завжди нині повсякчас на віки вічні. Благословений Бог. Завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Нехай сповняться уста наші хвалення Твого, Господи, щоб ми співали славу Твою, бо Ти сподобив нас причаститися святих Твоїх божественних, безсмертних і животворящих тайн, збережи нас у Твоїй святині, весь день поучатися правді Твоїй.
Благословений Бог, що Твого завжди нині повсякчас. Дякуємо Тобі, великому доброчинцю нашому, що створив нас у образі Божественного, справ нас у путь скріпленням страсних Твоїх береження, захисти наших потреб. Славної Богородиці і Приснодіви Марії, всіх святих Твоїх.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Прості прийнявши божественний святих, пречистий, безсмертний, небесний, животворящих страшних Христових тайн, достойно благодарім Господа.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Дня всього досконалого, святого мирно безгрішного, випросивши самі себе й один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Ти є освячення наше, і Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. В мирі вийді.
Амінь. Імені Господні.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, освячуєш тих, що на Тебе надіються. Спаси людей Твоїх і благослови спадкоємство Твоє. Повноту церкви Твоєї охорони освяти тих, що люблять красу дому Твого. Ти їх прослав божественною силою Твоєю, не залиши нас, що надіємось на Тебе. Мир світові Твоєму даруй церквам Твоїм, ієреям, Богом береженому народові нашому правлінню, всім людям Твоїм. Бо всяке добре давання, всякий звершений дар з висоти є, що сходить від Тебе, Отця світла. Тобі славу, подяку і поклін воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Будь ім'я Господнє благословене віднині до віку, а будь ім'я Господнє благословене віднині до віку.
Слава Отця нашого завжди, нині повсякчас.
Будь ім'я Господнє благословенне і віднині і до віку.
Благословення Господнє на вас, його благодаттю, чоловіколюб'ям, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, що воскрес із мертвих молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святого славного апостола Филипа, якого світлу пам'ять нині вшановуємо, святого отця нашого Івана Золотоустого, архієпископа Константина Града, святого отця нашого Миколая, архієпископа Мир Ликійського чудотворця і всіх святих, помилуй і спасе нас, бо він благий і чоловіколюбець.
Амінь.
Розклад богослужень у нашому храмі на наступний тиждень, як звичайно, у понеділок, середу і п'ятницю ввечері о 18 годині маємо святу літургію за всяке прошення. У вівторок, четвер і в суботу зранку о 9 годині заупокійна свята літургія, і в неділю маємо велике свято, введення в храм Пресвятої Богородиці, розпорядок недільний, празничний, о 9 годині утрення, о 10 годині перша свята літургія і о 12 годині друга свята літургія. Нагадую, що молимося в часі, поки триває тут у нас реконструкція у святилищі, у храмі лише зранку на 9 і вечір о 6 годині за мир у нашому народі і за нашу перемогу. Ось ця п'ятниця, яка прийде, перша п'ятниця місяця, з 5 години буде сповідь, і відтак після літургії будемо мати молебень до Христа Чоловіколюбця. І в сьогоднішній день маю таке коротеньке до вас звернення. Так ми вчора мали пам'ять Голодомору великого 32-33 років, в якому загинуло багато наших українців. І в сьогоднішній день бачимо, що цей наш північний ворог, він нікуди не дівся, та як 100 років тому, також цьому вже новому столітті, тисячолітті, хоче зробити геноцид нашого народу. Звичайно, що з їжею йому зараз не вдасться це зробити, найперше наші Збройні сили цього не дозволять, але в сучасному світі комунікації вже не є проблема так доставити їжу в будь-який кінець світу навіть не раз. Але бачимо, що він це намагається зробити шляхом того, щоб знищити наш комфорт. Так, це є електрику, це є газопостачання, водопостачання. І це також є геноцид, тому що Цивілізація сьогодні до того дійшла, що ми без світла, без електрики, без газу, ми також, нам тяжко є сьогодні обійтися. Тому сьогодні мусимо, скажімо, виявити свою таку велику відповідальність і свою велику християнськість, так? Бо вже ці атаки по енергетичній інфраструктурі нашій, це вже не є війна тільки там на сході, на фронті, це є війна проти всього народу. Це є війна проти дітей, проти пенсіонерів, проти молоді, проти недужих, проти тих, які в лікарнях лежать. Так? Тому ми мусимо сьогодні так набратися сили, витривалості, сконцентруватися, щоб ми це все подолали. Так, бо так підозрюю, що ця зима, це, напевно, буде найтяжча зима в нашій історії після Другої світової війни. Не маємо права зараз десь, знаєте, щось вимагати від держави. Ми повинні розуміти, що держава зараз веде війну, таку серйозну війну, якої вже у світі не було більше, ніж 70 років. І держава не може всім справитися, тому мусимо самі набиратися наснаги, мудрості, самі собі організовувати той наш побут на цю зиму, яка прийде, щоб ми з цим справилися. А найголовніше, щоб ми вміли один одного підтримати, щоб ми вміли один одному допомогти. Ось цей заклик, який сьогодні, який Ісус Христос казав, що голодного нагодувати, спраглого напоїти, холодного обігріти, так, той, хто не має електрики, дати йому можливість зарядити його телефон, щоб хоч час від часу мати якийсь зв'язок із своїми рідними і близькими. Це є сьогодні виклик цілого населення, всього населення України. Тому, кажу, пам'ятаємо, знаєте, бо не раз може таке нам здаватися, знаєте, бо вже не раз чув, ось от там є світло, а в нас нема світла, та чому то так, хто то дивиться, а хто куди дивиться. Ми повинні розуміти, що той самий трансформатор, знаєте, який знищили десь там на якійсь електропідстанції, вузловій, та звідки є живлення на багато регіонів, а то й не раз на багато областей, це не генератор, який можна піти придбати в крамниці. Так? Такий генератор, який стоїть на підстанції, його не можна в магазині купити. Це речі, які виготовляються в одиничних екземплярах на замовлення. І тривалість виготовлення такої речі може тривати місяць, а то і два. Тому не так легко є електропостачання відновити, а так підозрюю, що на цьому цей наш ворог не зупиниться. Тому набираємося, дуже вас прошу, щоб ми набиралися витривалості найперше, щоб ми не падали духом, бо Наш дух тут – це є підтримка наших воїнів там на сході. Якщо ми тут почнемо нити і плакати, як нам зле, ну то що їм тоді говорити в окопах? Зрештою, будемо мати можливість трошки і себе відчути, як наші воїни, без світла, без тепла, без електрики. Тому готуймося, подбаймо самі про себе, не чекаймо, коли хтось про нас подбає, ну і подбаймо за тих, хто не може за себе подбати, вміймо один одного підтримати. Дякую вам за вашу увагу, бажаю вам витривалості, мудрості, Божого благословення в сьогоднішній день, на цілий тиждень. Всього вам найкращого, всім нам перемоги і миру. Слава Ісусу Христу!